Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. У нас попередніх пару ночей були такі дуже, дуже, як це сказати, шумні, активні. От, і незважаючи на те, що йдуть перемовини, зрозуміло, що кожна сторона щось хоче, тому людям доводиться чекати, поки політики домовляться, хоча, звісно, що вони домовляться, просто для тих, хто при владі, кожен день це плюс там десятки чи не сотні мільйонів доларів у власну кишеню. Ну, тут таке питання в тому, що ці важкі часи вони вибрали нас, і не ми їх вибирали, але вони такі, як вони є. І я хочу сказати, що от у кого важкі часи і кому здається, що це найнижча точка життя, да, то дуже, дуже рекомендую записувати якомога більше відео з усім цим, бо коли ви з цього всього вигрібете, то ви будете дивитися, і це буде дуже цінний для вас матеріал, бо мені, наприклад, дуже шкода, що я ні в 95-му році не записував відео, ні в 2000, якому там це було, вже не згадаю, да, було б відео, мабуть, було б цікаво подивитися, ні в 2002-му, ні в 98-му, ні в 2010-му, коли були там важкі моменти, ні в 2022-му не записував відео, яке б мені зараз було б цікаво подивитися і з ним зробити якийсь небудь матеріал у порівнянні з сьогоднішнім днем. От, тому що в будь-якій казці, яку ми дивимося, або читаємо, або у фільмі, там завжди пригоди, і просто коли дивишся зі сторони, але і це відбувається не з тобою, то завжди дуже цікаво, що чим більше, чим страшніше, чим страшніший дракон у печері, чим важчі пригоди героя, тим цікавіше на все дивитися. Так от, у власному житті це так само, тому що життя продовжується, поки ти живий, і всі ці препони або події, вони все рівно пройдуть, і буде щось нове, і якщо ти будеш щось робити, ти знайдеш шлях, і буде цікавіше згадувати. Тому що я, наприклад, коли розповідав про свої цікаві моменти життя, я якраз розповідав там дітям або знайомим, або там комусь ще про те, що про ті моменти, коли було найважче. От, і коли ти оглядаєшся на них, то ти думаєш, блін, а як круто, що я все-таки вигріб, да, з них. От, звичайно, вони не припиняються в житті, звичайно, в житті щось відбувається, але я вам так скажу, що чим страшніший дракон, тим цікавіша казка. От, і тому, якщо у вас є Вам здається, що це найгірша точка в вашому житті, можливо, це найкраще те, що з вами могло відбутися, тільки зрозумієте ви це через декілька років. От, так що таке от, воно зрозуміло, що завжди, коли ти знаходишся в важкому становищі, здається, що всі ці слова, вони нічого не варті, але ми не одні. От, я думаю, що кожен справиться, коли, ну, докладе якихось зусиль. Ну, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.